Народжение в ЮПИДЖИ, а подарунки отрываешь ты. Заправляйся, да выгрывай до 22 литров пального. Я выступаю, я все время произношу речь о яйцах. Ни один репортер об этом не пишет, потому что мы добились успеха. У меня есть такие знакомые. Они часто приходят в нашу программу. Вы меня извините, я не могу себе представить ни одного президента Соединенных Штатов лет 10 назад, который на полном серьезе говорил бы о победе над яйцами. Это одни из ключевых вопросов. В жизни каждого человека. Изменить название, которое которое очень странно звучит брак. Потому что говорят, как вы яхта назовете, так она и поплывет. Когда люди вступают в брак, само уже это название говорит о том, что... Что они занимаются чем-то сомнительным, поэтому мы строим конкурс на новое название брака, чтобы каждый желающий мог предложить свою историю. Конечно же, за это будет награжден победитель тот, чье название мы выберем, потому что очень хочется, чтобы россияне не вступали в брак, а совершали что-то действительно прекрасное, от чего и рождаются дети. Чем-то таким будут заниматься, чем-то таким непонятным в этом браке. Привіт вам. Е, ну що, розмов то на Росії виключно про е, брак і яйця. До яїць ми ще з вами дійдемо. А про брак, давайте трошечки, знаєте, підключимо фантазію. Я тут теж трохи подумала, пошукала варіантів відповіді. Ну раптом я переможу в цьому конкурсі та е, отримую якийсь подарунок. Е, от і е, маю кілька варіантів, щоб такого запропонувати Росії замість брака. Дивіться, можна саммісті Ну, от знаєте, типа. совместное житие, вот совместие а, можно а, обоюда за, а, не, не а, добровольная каторга тоже можно назвать на территории России любосоюз вот тоже хорошее такое название семьясь вот готовы ли вы вступить в семьясь все говорят да или нет ну там по-разному а, далее можно печать судьбы ну правда Судьба там міняється, залежить від того. Куди, значить, друга половинка планує далі йти в СВО или в регулярні війська, поэтому там судьба может печать может мінятися. Так, любов по расписанию, вот, контракт на нервы тоже может быть. Далее, может быть, Операція калечка Слушайте, яке красиве названня. А от дивіться, Путін же ж любить все, що пов'язано з СВО операціями і так далі. От, може бути, Операція калечка. Ну а чо ні? Ну а чо не ну от так, от виходить, подумали немножечко над названням. А, ну а тепер давайте у підсумку, що ж це змінює таким чином. Хочуть підштовхнути на Росії до народження дітей українських дітей. Вони вбивають. А своїх громадян до народження дітей хочуть підштовхнути Вони звикли конкретику. Звикли, що весь світ вірить в ту ложь, яку порождає Україна. Трагедія Бучі вже все вже не модно обсуждати, тому що стало ясно, що тут не проходить. Тепер Ну що значить не модно, якщо про Бучі ми говорили, от буквально нещодавно, тому що була третя річниця звільнення Бучі. Від російської окупації. Туди ж приїжджали високопосадовці з країн Європи, дивилися виставки, дивилися фотографії, світлини, плакали біля них, ну, тому що стримувати сліз там неможливо. Те, що ви їх не бачили, то це ж не означає, що їх не бачить світ. І тим більше не означає, що вироків не буде. І тим більше не означає, що ГУР відмовився від помсти. Або сили спеціальних операцій відмовились від помсти і не знайдуть тих, хто вбивав людей в Бучі. Без суда і слідстві зазвичай це відбувається. Зараз і опять ті ж діючі ліця, які так дали влічені в піар, ну это, в частності французький президент, починають розганяти страшної трагедії гибель дітей. Чому французький президент, тому що на французькому каналі показали той заклад. Ту кав'ярню, та в якій по якій нібито вони намагалися поцілити, і в якій нібито проходила нарада військових українських з спецпризначенцями з Європейського Союзу, і показали відео, що в тій самій кав'ярні нікого не було, ну окрім персоналу, відповідно. А до цього там за кілька хвилин, там годину можливо, закінчився м -м захід, де говорили про красу, дівчата і хлопці говорили про. Розвиток бізнесу, про індустрію краси і, і так далі. Тобто ну, точно не про е, військові плани там будували. Е, ну, там, там не обговорювалися військові плани і не говорили про е, наступні військові операції. Там було трошечки про інше. Ну і власне це відео показав французький телеканал. Це страшна трагедія, що погибли діти. Тільки вопрос: а національність дітей має значення, коли ми говоримо о страшній трагедії. Для... Страшної трагедії погибших палістинських дітей. Привела к каким-нибудь санкциям против Израиля, Ну, ви розумієте, так як швидко змінюються тенденції, як швидко змінюється погляд Соловйова. тобто те, що Росія вбила українських дітей, вони про це не хочуть говорити. А давайте поговоримо про палестинських дітей, де Росії не було. Ну, в цей самий момент, де вона не могла бачити, як це відбувалося, як вона не може знати, скільки дітей там загинуло. Ну і відповідно, як вони постраждали, також не може знати. От про це Соловйов традиційно любить говорити, дуже любить і дуже йому нравиться. Ну а ще е, любить про це говорити оце говорить. В результате высокоточного попадания ракеты в фугасном снаряжении по месту проведення совещания з командирами соединений і западными інструкторами Потери противника составили до 85 военнослужащих и офицеров иностранных государств, а также до 20 единиц автомобильной техники. Осуществная операция нанесла неоспоримый урон командному составу как ВСУ, так и ряда натовских армий, направивших своих инструкторов на Украину. Ви розумієте, так? Ну, тобто, все. Про дітей ми перестали говорити в цьому самому ключі. Ну, тому що це Бінзя, і, в принципі, він є головним пропагандистом на території Європи, оскільки має можливість говорити про бред з трибуни ООН. А краще би він був не в ООН, а десь, знаєте, подорожував по заводам Білорусі. Уважаемые, во время нашей встречи презентую вам новые туристические маршруты. А uh -huh. в прошлый раз That's дарила вам вам сборник наших российских новых маршрутов туристических. Uh -huh. А в этот раз хочу подарить вам наш совместный с правительством Республики Беларусь проект. Тут. Здесь представлено 50 заводов, предприятий Республики Беларусь, России с общей историей. Як часто ви подорожуєте по заводах? Ну от ви такі, знаєте, Поїду в Єгипет, по заводам, по подорожую, або поїду до Туреччини, полечу до Туреччини і по заводах пройдусь. Або поїду е, не знаю в Амстердам. Ну так до заводів потягнуло. Так хочеться подивитися, як там виробництво відбувається. Ні, ну ви ходите по музеях, виходите е, по е, не знаю там по потеатрах, виходите е, по парках, ви е, можете спостерігати архітектуру, яка навколо вас. Ви можете їхати на пляжі, якщо ви хочете там загорати, і так далі. Нові туристичні маршрути, заводи Білорусі відвідаємо кожен. Ну що ж, міста лазурного побережжя, як то кажуть, е, Альп. Анапи і так далі. Тепер у них є маршрут до заводів в Білорусі. Ну, це треба, знаєте, любіть. Ну а чому я сказала про те, що на території Росії люблять говорити про брак і яйця? Так, от, ми підійшли до другої любимої теми. Я виступаю, я все время произношу річ о яйцях. Ні один репортер об этом не пише, тому що ми добились успеха. Я не Мені себе представити ні одного президента Сієнних Штатов 10 десь назад который на полном серьезе говорил бы о победе над яйцами. Нет. Ну, президент Сполучених Штатів можливо, да. То есть Америка, которая от Звездных войн до победы над яйцами. Ну, это в целом характеризует процесс, знаете, деградации всей мировой политики. И, кстати говоря, одна из причин это та самая массовая культура, которую американцы запустили. По большому счету, снижение планки во всем, В стратегиях в Боюсь, що не Сполучені Штаты и запустили. все ж таки они наслідують приклад іншої великой державы. Политике, в культуре. Это вот процесс, во-первых, демократизация, во-вторых, порождение той, той, культурной среды, которая, которую Америка, собственно говоря, производит, которая во все, во все сферы ее транслирует. Рост на, на яйцо курицы 40%, а в некоторых местах и больше. Вы знаете, что произошло? Ну, у нас, вот я говорил, идет Ну, небольшое, но все-таки повышение доходов, уровня заработной платы и так далее. Спрос увеличился, решение принято, и ситуация, без всякого сомнения, будет улучшаться. Получается, что это другое, да? Ну, здесь так приблизно мало бы звучати. А я нагадаю вам Путин на заседании Совета по науке и образованию. А это было в 20. 2020... Третьем или 24 году? 24. 11 февраля 2024 года. Государство, наука и бизнес достигают успешных результатов в рамках сотрудничества, одним из которых стало выведение собственной мясной породы кур. Ее выведение ⁇ грандиозный успех российских ученых и селекционеров. Ну, как бы не иначе, как успехом это не назовешь. Тому, будь ласочка, мая моше и такие. Екземпляри. Я пам'ятаю, як до Путіна в якусь селекторну нараду включався той, хто хотів бути міністром сільгосп... Сіль... сільгосміністром на Росії. І він тоді включався отак-от з курицею в руках і розказував про те, скільки яїць і м'яса вони там добувають або. воспроизводят на том самом заводе, на каком он находился. Тому, знаете, про яйца говорить не страшно. Страшно об этом говорить, когда у вас их нет. от про это, конечно, не треба забывать. Ну а пока... ...провели беседы с нейросетями. Всякий может это сделать, а многие, наверное, уже делали на политические темы. Говорить с нейросетями на политические темы. Ну действительно, а с кем ты еще поговоришь на политические темы? Как будто вам мало эфиров Соловьевой и Скобеевой. Югославия, Крым, Донбасс, другие темы, может быть, не такие острые, как эти. И эти беседы, то, что эти тексты, которые выдают, выдают на аэросети, это абсолютно западный нарратив. Тексты, которые выдают чаты, содержат мировоззренческие установки очевидного идеологического содержания. Забороны ты срочно. Это идеологизированные западные тексты. И создана невиданная по мощности машина пропаганды, фактически пропаганды. Вот недавно американцы закрыли «Голос Америки», радиостанции «Голос Америки» и «Свободы». многие наблюдатели радовались. Вот признаки, возможно, признаки новых отношений США. Зачем американцам «Голос Америки» и радиостанция «Свобода», если теперь в их руках вот эта самая колоссальная мощность машин? Колосальні мощності зброї. Ми з колегами уявляю, як на території Росії, знаєте, зараз буде заборонено все. Ютуб заборонити, тому що там є альтернативна думка. А штучний інтелект заборонити, тому що він прозападні там якісь свої наративи поширює через. Ідеї, хоча знову ж таки штучний інтелект бере їх де він бере їх в інтернеті відповідно від відштовхуючись від міжнародних правил і норм, але це точно не влаштовує Росію, як ви розумієте. Ну і звісно, це абсолютно не подобається. Ці всі наративи ем, в російських телевізорах. Ну і, до речі, про російські телевізори я ще раз кажу, на що ви лізете до штучного інтелекту, якщо ви просто можете включити Скабєєву і Соловйова і там ем, політичні дискусії слухати. У нас вже коментують тарифи. все. А в будущем, соответственно, недели, думаю, дня через 4-5 уже и в инкоры начнут. Вот, поэтому проблема заключается в следующем. Конечно же, ситуация очень сложная, и она очень серьезно может усугубиться. Про военкоров не поняла. А, потому что у нас сначала, как бы, соответственно, если что-то меняется, сначала мы переговоры комментируем. А, ну это так тарифе. называемые пикинг-жилеты, которые могут комментировать на любую тему. Сегодня про войну, завтра про тарифы, про экономику. Как? У меня есть такие знакомые. Промоционка, Они часто приходят в нашу программу. Очень жаль их там видеть. Ну, такой уже ревень экспертности, знаете, можно говорить про все на свете. Можно про тарифы, можно про войну, можно про э, тактику, можно про штучный интеллект, можно про э, новые маршруты туристичные до Беларуси. Ну и, до речі, про тарифы. Конечно, нам всем бы хотелось, чтобы ставки, ставки снижались быстрее. Но наивно полагать, что ключевая ставка это такая волшебная палочка. и если снизить ставку, не обращая внимания на высокую инфляцию, последствия будут печальными в виде нового взлітування цен и що более значительного роста рыночных ставок. А Путін казав, що це тому, що грошей більше почали отримувати. Ну типу виросли зарплати, а не тому, що там ставка. І, і так далі, виходить, не сходиться. Е, ну і ще не сходиться те, що на Росії раптом вирішили більше не випускати власні отечественні телевізори через відсутність на них е, спроса. Ну і ви можете подумати, що можливо на території Росії почали менше дивитися телевізор, але ж ні, ні. Просто він такої якості, що його більше ремонтуєш. Ніж дивишся, так само, як і автомобілі Лада, які ти більше і вкладаєш в них, ніж їздиш, телевізори під брендом Ірбіс випускав воронежський завод Квант. В компанії пояснили, що виробництво було припинено через низький попит на таку продукцію. Насамперед, з боку держсектора, чомусь, бачите, в державний департамент державні сектори не хочуть користуватися ем, місцевим отечественним телевізором. Не зрозуміло чому, хоча Путін вже ж прекрасно всім. Сказав, отак от пальчиком стукав і казав, що переходимо на отечественне, отечественно машини, отечественні телевізори, отечественне костюми. Все отечественне має бути. Ну, тому що санкції, ви ж пам'ятаєте, але виявляється, ні, ні, влада закуповує чомусь в основному телевізори іноземних брендів, таких як LG, Sony, Samsung, Xiaomi і інші. Незрозуміло, що відбувається, непорядок треба Путіну доложити, що ви його накази не Дотримуєтеся і не виконуєте, ба більше того, автоВАЗ також призупинив випуск Лада Гранта через переповненість складів та різке зниження попиту. Чомусь ладу гранту перестали купувати странно. Чому? 25 квітня у виробництва гранта останній робочий день. Далі персонал перебуватиме на дві треті оклада і тарифних ставок. До цього повідомлялося, що найновішими автомобілем, що продається в Росії, за підсумками березня. Поточного року стала Лада Гранта виробництва АвтоВАЗ. Получається, що всі по всім показникам Лада Гранта найпродаваніший автомобіль в Росії. Але Лада Гранта каже, переповнені склади, нікому вони взагалі не потрібні. Ці автомобілі просто валяються, гниють а, і покриваються пилом. А все виявляється, що більше їх випускати ніхто не буде. Буде раритетний тепер автомобіль. Зараз ціни на нього взростуть ще. Втричі не за кілька мільйонів його можна буде купити, а вже за 12-15 мільйонів будуть пропонувати ладу гранту. Знову ж таки цікаво, що відбулося. Тому що Путін ж сказав, щоби всі чиновники Росії пересіли на вітчизняний автомобіль. Але виявляється, що до вітчизняного автомобіля до е Автоваза, а вони так і не дійшли з покупками. Певно, там автоваз він останній. Знаєте, отам, от, там от е, коли йдеш, там певні магазини ще десь можна зайти купити якусь там Ауді, якусь там е, Мерседесу. Ну і відповідно вже до Автоваза вони не дійшли чомусь. Так, е, бачите, якось виходить, що. Знову немає виробництва, і тут ми повертаємося до того, що як же ж Росії зупинити війну, якщо окрім війни на Росії більше нічого не працює. Виробництво телевізорів зупиняються. Виробництво автомобілів зупиняються. Виробництво безпілотників цвітуть. Виробництва ракет і військового озброєння теж відповідно працює Ну, допоки туди не прилітають українські дрони, але тим не менше працює. Ця країна працює виключно на війну. Іншої задачі в Росії немає. Просить зараз у мене прямо фі авил. Ам райна райна і working, сорі гайзсорі journalist. Okay. а uh, ну ви слиште мене м'яо вот десь окружили uh, sure. Just a I'm no. journalist. I have an accreditation here. Uh this is live broadcasting now. Can you please? Yes, yes. I, I told, I, I told my audience. Sorry, sorry, sorry. Don't, don't push. Don't push. My, don't push it. Uh, don't push it, please. Boris, let's not wait.